Новини. Упродовж тижня працівники управління транспорту та зв'язку перевірили дотримання вимог транспортного законодавства з перевезення пасажирів у Стрийському та Яворівському районах. До перевірки залучили працівників відділу державного нагляду контролю у Львівській області Державної служби України з безпеки на транспорті та інспекторів управління патрульної поліції у Львівській області. Під час спільної рейдової перевірки склали два акти за порушення вимог статей тридцять п'ять та тридцять дев'ять, відсутність дозвільних документів, відсутність другого водія автобуса, що тягне за собою накладення штрафу сімнадцять тисяч гривень Закону України про автомобільний транспорт. При цьому працівники управління патрульної поліції у Львівській області склали двадцять адміністративних протоколів на загальну суму понад чотири тисячі гривень. Зазначимо, що рейдові перевірки носять систематичний характер. У разі виявлення фактів неналежного надання послуг пасажирського автомобільного транспорту зареєструвати своє звернення можна за коротким номером гарячої лінії області сто дванадцять. В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини. У січні-липні цього року посередницькими послугами Львівської обласної служби зайнятості скористалися понад тридцять тисяч безробітних, що на двадцять три тисячі менше, ніж за аналогічний період торік. За скеруванням служби зайнятості у цей період роботу знайшли більш як дев'ять тисяч осіб, у тому числі сім з половиною тисяч безробітних. Серед них сто десять клієнтів забезпечили новими робочими місцями з наданням працедавцям компенсації сплати єдиного соціального внеску. Упродовж семи поточних місяців пошук потенційних працівників службі зайнятості довірили майже п'ять тисяч суб'єктів господарської діяльності, від яких надійшла інформація про наявність вісімнадцять цілих дві десятих тисяч вільних робочих місць і вакантних посад. Середній розмір заробітної плати, зазначений у відкритих станом на перше серпня цього року вакансіях, становить дев'ять тисяч шістсот гривень, тоді як торік працедавці пропонували за роботу в середньому вісім тисяч чотириста гривень. У перші дні серпня допомоги у працевлаштуванні потребували дев'ять тисяч чотириста безробітних. Більшість з них понад шістдесят п'ять відсотків жінки і понад двадцять п'ять відсотків молодь віком до тридцяти п'яти років, сорок один відсоток жителі сільської місцевості. З повним переліком вільних робочих місць і вакантних посад можна ознайомитися на сайті Львівського обласного центру зайнятості, на профілі Львівська обласна служба зайнятості у соціальній мережі Facebook, на телеграм-каналі або в центрах зайнятості чи філіях Львівського обласного центру зайнятості.
В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини. У застосунку «Повітряна тривога» додано попередження про хімічну та радіаційну небезпеку. Наразі користувачі можуть отримувати сповіщення про початок та завершення п'яти типів тривог: повітряна тривога, артилерійський обстріл, вуличні бої, хімічна загроза, радіаційна небезпека. Попередження про вид небезпеки та координацію тривог забезпечують чергові Де Ес Ен Ес. Відтак для різних типів тривоги створили різні звукові сигнали та алгоритми дій у кожному з випадків. Оновлення уже доступне для користувачів і опубліковане також на офіційному сайті Стрийської міської ради. Пам'ятайте, ворог підступний, не ігноруйте сигналів тривоги. В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини. Музей футбольного клубу «Скала Стрий» продовжує приймати відвідувачів. От і другого серпня у музеї побували майстер спорту України, ветеран еф ка «Карпати Львів» та «Скала Стрий», спортивний директор Стрийської академії футболу Анатолій Петрик та багаторічний член виконкому Рівненської обласної федерації футболу, ветеран суддівського корпусу Асоціації футболу Рівненської області, ветеран стрийського футболу Володимир Саварин. Пан Анатолій уже неодноразово був в музеї, а от його товариш, пан Володимир, уперше побував тут. Справа в тому, що Володимир Саварин уже протягом багатьох років живе на Рівненщині і тому, приїхавши в гості до брата Ігоря, до речі, також ветерана стрийського футболу, одразу завітав у музей еф ка «Скала Стрий», оглянувши експозицію футбольних артефактів, відразу пригадав свої виступи у вісімдесятих роках минулого сторіччя за футбольні команди «Спартак», «Машинобудівник» та «Буровик», усі зі Стрия, у чемпіонатах та кубках Львівської області. Пан Володимир подякував усім, хто допоміг відкрити такий необхідний для прихильників стрийського футболу музей еф ка «Скала Стрий». Уже по традиції наприкінці екскурсії була зроблена світлина на згадку. В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини. До уваги внутрішньо переміщених осіб, які зареєстровані на території Стрийської громади. восьмого серпня розпочинається видача продуктових наборів для внутрішньо переміщених осіб від чеської гуманітарної організації «Людина в біді». Пункт видачі розташовано за адресою місто Стрий, вулиця Вузька, дев'ять, Стрийська загальноосвітня середня школа номер вісім. Графік роботи з восьмого по одинадцяте серпня з десятої до шістнадцятої години, дванадцятого серпня з десятої до чотирнадцятої години. У разі потреби термін видачі буде продовжено. При собі необхідно мати паспорт громадянина України, ідентифікаційний код, свідоцтво про народження дитини та довідку ве пе о. Зазначимо, що на період роботи гуманітарного штабу у школі номер вісім пункт видачі продуктових наборів для ве пе о на вулиці Степана Бандери, п'ятдесят один працювати не буде. Отож, на період роботи гуманітарного штабу у Стрийській загальноосвітній середній школі номер вісім пункт видачі продуктових наборів для В П О на вулиці Степана Бандери, п'ятдесят один працювати не буде.